Доброго дня! Сьогодні я з задоволенням хочу представити вам нову програму. Всі ми знаєте, що кожного року компанія Forever розробляє та випускає декілька нових продуктів. І цей рік був не виключенням. В травні місяці програма неймовірна, нова, ефективна програма очищення, підтримання здоров'я, довголіття D X чотири з'явилась на світовому ринку. І вже в кінці липня вона з'явилась на нашому українському ринку. І за ці три місяці вона здобула дуже багато прихильників серед наших підприємців, клієнтів та партнерів. Тому що кожен з них отримав неймовірні результати. Ця програма виявилась дуже ефективною. Сьогодні я скажу декілька слів про неї, щоб переконати вас у тому, що кожному з вас, кожному з вашої родини, кожному з ваших друзів, кожному з ваших партнерів та клієнтів необхідна ця програма. І так, перейдемо. Програма D X чотири. Це не просто програма очищення вашого організму. Це програма а, потрібна вам для того, щоб повністю переосмислити ваше життя. Для того, щоб прийти до того, що кожен з нас має свої шкідливі звички. Прийти до того, що всі ми маємо недоліки в харчуванні. Всім нам не вистачає корисних речовин у нашому харчуванні. Крім того, не беручи до уваги навіть ефективність цієї програми для оздоровлення всього нашого організму та кожної клітини окремо нашого організму, кожного органу, ця програма дозволяє вам переосмислити ваш спосіб життя. Ця програма дозволить вам переосмислити свої звички. І крім того, ця програма зробить зміни у, навіть у вашому способі мислення. Тому що наше здоров'я починається з нас. Ми найкращі лікарі для нас самих, і саме ми можемо найкраще підтримати своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. І так, програма D X чотири. Чотириденна програма, яка покращить ваше здоров'я, розпочне ваш шлях до найкращого вас, до того, щоб ви повністю змінили своє життя, для того, щоб ваше життя стало довшим, а ваше здоров'я найкраще. Що ж входить до цієї програми? Чотири баночки всім нам відомого гелю алоє вера. Бачите, які вони ще приємні. В кожній такій баночці триста тридцять мілілітрів. І це на кожен день, чотири баночки, чотири дні проходження цієї програми. Ну, про гель алоє не потрібно, можна казати дуже довго.
годинами, але я перечислю такі основні компоненти. Для чого ж вона потрібна? Це очищення вашого організму на клітинному рівні, це підтримка вашої імунної системи, це підтримка очищення, регенерація вашого шлунково-травного тракту, це нормалізація роботи вашого кишківника, де формується вісімдесят відсотків вашого імунітету, а також де можуть з'являтися дуже багато проблем при невірній, неправильній роботі вашого шлункового тракту, може бути дуже багато проблем зі всіма іншими органами вашого організму. Крім того, цей гель алоє, наш чудовий, всіма нами улюблений гель алоє, складає, в його складі є багато корисних речовин, поживних речовин, вітаміни, мінерали, амінокислоти, ферменти. Тобто цей сік необхідний кожному з нас на кожен день. Чотири баночки на чотири дні. Крім того, до складу цієї програми входить покращена, з моєї точки зору, версія навіть нашого Forever Light. Це Forever рослинний протеїн, це, який причому береться з зелених рослин, зелених овочів. А ми знаєте, що, що таке зелене? Це необхідно для того, щоб зняти окислення нашого організму. Тобто це те, що допомагає боротися з вільними радикалами, які можуть бути причиною багатьох серйозних проблем з нашим здоров'ям, таких, навіть таких як онкопатології. Цей протеїн допоможе вам отримати всі необхідні поживні речовини, які потрібні кожній людині на день. Цей протеїн зніме відчуття голоду, і цей протеїн надасть вам необхідний рівень енергії. Крім того, до цієї програми входить ось така коробочка, до складу якої входить п'ять компонентів. В цієї програми є розписана повністю програма, де чітко прописано, як, що приймати кожного дня, тому це не буде для вас проблемою. Щось входить до цієї програми. Ну, по-перше, це Forever Duo Pure, це фільтрація вашого організму та підтримка нормальної функції печінки. Такий фільтраційний орган, який ну, дуже необхідний для правильної роботи всього нашого організму в цілому. Крім того, до цієї коробочки і до цієї програми входить така, такий продукт, як Forever Multifizz, який потрібен для підтримки необхідного рівня гідратації нашого організму. Крім того, до цієї програми, до цієї коробочки входить всіма нам відомий продукт Forever Therm. Forever Therm знижує накопичення жирів в нашому організмі, підтримує необхідний, необхідний метаболізм нашого організму і насичує наш організм необхідними корисними речовинами.
Це такі жувальні таблетки, які знижують відчуття голоду та підтримують е, ситість на е, цілий день. І п'ятий компонент, який входить до складу цієї е, програми, до цієї коробочки, Forever Lemon Blast. Forever Lemon Blast, він необхідний для того, щоб підтримати роботу всіх органів нашого організму. Він дуже благотворно впливає на роботу кишково-травного тракту, він дуже позитивно впливає на роботу серцево-судинної системи. Він необхідний для того, щоб знову ж таки очистити наш кишківник, так, так як до його складу входить клітковина. Це те, що необхідно кожній людині вживати у свою їжу кожного дня. Ну і крім того, ще такий, знаєте, приємність до цієї коробочки, це такий подарунок, входить така спеціальна бусинка, це подарунок від компанії, вона ну, є тут, яку ви збираєте і можете ставати учасниками дуже багато програм в нашій компанії. Кожному з вас я рекомендую спробувати цю програму, пройти її. Я впевнена на сто відсотків, що ви отримуєте, кожен з вас отримує свої результати, але вони всі будуть сто відсотків позитивні. І саме з цієї програми компанія Forever рекомендує розпочинати своє знайомство з компанією. Саме ця компанія, ця продукція, якщо ви ну, хочете отримати гарні результати, коли ви приходите в компанію, розпочніть саме з цієї програми і рекомендуйте цю програму кожному свому новичку. Після цієї програми ви бачите, в нас дуже широкий асортимент продукції, який ви можете споживати кожного дня, підтримуючи правильний спосіб життя, покращуючи своє здоров'я, підтримуючи своє гарне самопочуття, продовжуючи своє тривалість життя. Все в ваших руках, як завжди кажу, потрібно тільки зробити простий шаг. Потрібно прийняти рішення, спробувати, а для цього просто протягніть руки і візьміть цю програму. Forever D X чотири. Програма необхідна кожному. Будьте здорові!